Реальна картина сьогодні по сільській раді порядка сімдесяти голів, тому що взимку відбулось більше забій це годованих свиней. Весною закупка молодняка була незначна по селу. Планувалось в основному традиційно так складається, що закупка молодняка відбувається ранньою осінню, коли викопають картошку. Тобто ось воно планувалося зараз. Зрозуміло, це все відмінилося. Від, забій відбувався і влітку, готували дітей відправляти у вузи і так далі. Тому реальна картина сьогодні. Ми з сільським головою попрацювали, з депутатами, з керівником сільгосппідприємства, які володіють ситуацією на території села. Реально сьогодні повинно знаходитись в господарствах не більше сімдесяти голів. Фактично, фактично, за ці два дні вони десь відсотків на шістдесят були забиті. Це та проза життя, яка є. Коли взнали, що таке трапилось, зразу пішов масовий забій. Тому інформація про те, що на чотирнадцяту годину вилучено дві туші і двадцять проведено безкровний забій, це інформація, яку я вже отримав по телефону, знаходячись у дорозі від начальника ветеринарної медицини району, який знаходиться там, входить в цю робочу групу, яка сьогодні безпосередньо займається цим вилученням. Це сама свіжіша інформація. Ну, на даний момент, мабуть, вона трошки вже збільшилась. Е, також е, десь близько десятка господарств, у яких ці туші були вже розроблені, виявлено ці господарства, які знаходяться в вигляді тушонки або десь у холодильниках. Ну, от озвучувалось те, що Олексій Леонідович сказав, що з п'ятьма там якби вже вилучено, але ви розумієте цю, цю проблематику, яка є сьогодні, коли там жінки голосять, чоловіки не пускають у двір, комісія ця працює з міліцією, складаються акти, але це живі люди і не все там просто, я кажу так, як воно є.